Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо з вами малювати вогонь за допомогою листочка та фарби. Беремо листочок і змощуємо його по всій поверхні фарбою червоного кольору. Потім цей листочок розміщуємо фарбою донизу на аркуші паперу і піднімаємо. Повторюємо так декілька разів. Змощуємо листочок, притискаємо до аркуша паперу і піднімаємо. Притискаємо і піднімаємо. І у вас вийде ось такий малюнок червоного кольору. Миємо пензлик. Тепер набираємо фарбу помаранчевого кольору і змощуємо листочок по всій поверхні. І тепер прикладаємо листочок помаранчевого кольору і притискаємо, піднімаємо. Повторюємо так декілька разів всередині. Потім миємо пензлик і набираємо фарбу жовтого кольору. Змощуємо листочок жовтим кольором по всій поверхні. А тепер прикладаємо листочок всередину, притискаємо і піднімаємо. Знов змощуємо жовтим кольором і притискаємо, піднімаємо. Повторюємо так декілька разів, і ось такий вогонь у вас вийде. Якщо ви захочете виконати таке малювання, поділіться зі мною, будь ласка, фотографіями ваших робот. До побачення!